Сьогодні ми будемо садити жолуді дубки перемоги.
Для початку нам потрібно дренаж. Нам потрібно його насипати товщиною буквально 1 сантиметр. Тепер ти. Тримай. Ось так.
Закриваємо, щоб він не розсипався. Далі ми насипаємо ґрунт.
Бери.
Ми будемо насипати не повно, а ось такого десь.
По ось цю штучку.
Насипаємо. Давай.
Давай я тобі подержу. Обережно. Насипаємо. Нам ще знадобиться стаканчик водички, щоб полити наші майбутні дубки перемоги. Ой. Ого.
Тепер робимо отвір глибиною 2 сантиметри.
Дуже важливо посадити жолуді саме ось так. Саме ось так, а не ось так. Тому що жолуді як падають, вони падають ось так, але як приземляються, вони падають ось так. А якщо ми посадимо їх ось так, то вони можуть не вирости. Так. І трохи поправляємо грабельками.
Земелька потрібна бути не притамбована, а розпушена.
А ще потрібно буде її полити водичкою. Важливо, щоб нашому дубочку було добре. Отож ми його повинні поставити на світле підвіконня.
І щоб там не було протягів.
Настя, а ти знала, що один дорослий дуб виділяє кисень на 11 чоловік?
А ще я знаю, Що один дорослий дуб знешкоджує 5 тонн шкідливих речовин з навколишнього середовища.
Ми
Раді, що ви були разом з нами.
Всім пока!